Свято першого дзвоника провели й для учнів ліцею Нової Галещини. Серед почесних гостей заходу генеральний директор Біланівського гірничо-збагачувального комбінату Юрій Химич. Адже залізорудне підприємство компанії «Феррекспо», надійний соціальний партнер селищної громади, має подарунки до нового навчального року.
Хочеться побажати нам всім миру, миру і учням, щоб була можливість відвідувати стіни цього прекрасного навчального закладу якомога частіше. Ну і випускникам хочеться побажати вибрати ту спеціальність, яка вам до вподоби, і дуже гарно скласти фінальні тести.
Відомо, як багато добрих і хороших справ ви робите для людей, тому від нашого освітнього закладу висловлюємо вдячність та подяку за подарунок. Бажаємо вам і всьому вашому колективу невичерпної енергії, процвітання, здоров'я і благополуччя.
Найголовніший подарунок учням і вчителям – можливість безперешкодно відвідувати стіни навчального закладу. Нагадаємо, що Біланівський ГЗК допомагає громаді відремонтувати дах, і наразі коштом підприємства закуплено й доставлено будівельні матеріали.
Ми традиційно вітаємо учнів Новогалещинського ліцею зі святом знань. Цього року в Новогалещинському ліцеї є повноцінний перший клас із 20 учнів, а також дуже приємна новина, що в цьому році буде 2 десятих класу. Це також дуже добре для ліцею, це дуже добре для громади. За останній рік, тобто в 2023 році, ми допомагали Новогалещинському ліцею із облаштуванням найпростішого укриття. Це дало змогу учням відвідувати Новогалещинський ліцей і нормалізувати навчальний процес. Цього літа ми отримали терміновий запит про допомогу. Так стало, що частина покрівлі Новогалещинського ліцею наразі потребує ремонту, тому нещодавно нами було прийнято рішення про надання цієї допомоги, і наразі вже розпочались роботи із відновлення покрівлі на ліцей.
На верхніх поверхах ліцею розташовані кабінети, в яких навчаються учні старших класів. Тож ремонт виконають, аби убезпечити підлітків і допомогти вчителям облаштувати приємне й сприятливе для навчання освітнє середовище. Традиційні подарунки від Біланівського гірничо-збагачувального комбінату отримали й учні першого класу. Закуповували їх за запитом громади.
Це подарунок на клас. Це великий подарунок, в якому спортивний інвентар, круги, м'ячі, багато розвиваючих ігор, Там ще в нас пуфи, дуже великий набір. В цьому навчальному році у нас 20 першокласників. Я думаю, всі вони будуть задоволені. Це чудовий спосіб зробити 1 вересня якимось особливим святом. Ми робимо замовлення те, що нам необхідно, те, чого в нас немає, те, чого бракує, а спортивний інвентар потрібен постійно і розвиваючі ігри.
В умовах повномасштабної війни навчання дітей України стало неможливим за відсутності найпростіших укриттів. Коштом Біланівського ГЗК воно з'явилося в ліцеї напередодні минулого навчального року. Напередодні ж 1 вересня 2024-го його дооблаштували.
Незважаючи на всі виклики воєнного стану, наша школа буде працювати як в звичайному режимі. Для того, щоб діти отримали знання, але сама важлива наша задача – це зберегти життя наших учнів. Тому для цього в громаді зроблено все, що потрібно. Ми дуже вдячні Біланівському ГЗК.
Ми довгий шлях пройшли, коли створювали укриття. Воно було створено на початок минулого навчального року, але завершувалися роботи по створенню водовідвідної системи на подвір'ї і шляхи підходу обмощувалися, створювалися доріжки для того, щоб можна було підійти до укриття. До речі, за мною, за спиною є вхід в укриття, і зараз ми стоїмо на цій площадці, яка вимощувалася для того, щоб діти могли безперешкодно переходити і безпечно проходити до місця укриття.
Новий навчальний рік вкотре розпочинається у складних умовах і з непростими викликами, проте і з надійними друзями поруч.